Знаєте що? Якщо взяти ще з такої морально-політичної точки зору, то удар по Польщі Росії – це відверта цинічна насмішка Путіна над Трампом, над НАТО, над поляками, над країнами Балтіями і ті, які являються по сусідству з Україною. Він же не просто так атакує дронами, він знущається з усього Заходу, просто сміється. А що ви мені зробите? От що ви мені зробите? Будете казати, які застосувати санкції, то я вам скажу, я ж не по вашій об'єктам цивільної структури б'ю ракетами і дронами. Я знищую зброю, яку ви поставляєте Україні. Не поставляйте Україні зброю, жодний шахед, жодна ракета до вас не прилетить. Оце, щоб ви знали, яка ще ця сторона. Тут шантаж очевидний. Або ви припиняєте допомогу Україні, або я роблю ваш тил мішенню. І Захід, схожий, готовий ковтнути цю ганьбу.